Кайданки. Ми з ним спочатку трошки поговоримо, а потім я вас попрошу зняти з нього кайданки.
Е, мене що в дурку возять чи що? Яка дурка, люди?
Добре?
Дивіться, я можу одну кайданку відпустити, прицепити сюди
Все, хуйня, я їду на це дивитися, блядь.
Допоможіть!
Мені це
до ліжка.
А,
Мене в дурку
засикає.
так, будь ласка, прицепіть до, до ліжка, подивимося, що зараз буде робити пацієнт.
возять.
Зняв одну кайданку, прицепив до ліжка.
Я не хочу тут бути, відпустіть мене. Я, я ж перекушу ці кайданки. У мене зуби мало... металеві. Я, я вчора посив зуби на желізні.
А, пані, нам вийти чи стояти тут для вашої
Я ще перекушу.
А, вийдіть, будь ласка, але
безпеки?
Вийдіть, м- ми, за- ми зараз, ми дітей тут зробимо і вийдіть.
чекайте за дверима, якщо ви будете чути якісь...
Ми тут дітей ще поробимо, вийдіть звідси.
Е, <clears throat> якщо ви будете чути...
Я зрозумів, незрозумілі речі ми обов'язково по-любому ще
Так, будь ласка, поверніться, добре?
Отверніться, будь ласка, ми, ми, я ще буду неї тут роздівати до гола.
Дуже вам дякую. А, доброго дня, пане.
Ви не хвилюйтесь, вона наш кращий психолог, тому вже, вже не раз
Як ви себе почуваєте?
Вообще-то ранок, ну ладно.
виїжджала на виклики.
Чудово.
Вже з мостів знімали пацієнтів.
То рано, ну, ранок, ну ладно.
Як ви себе почуваєте? Будь ласка, відповідайте.
А чо темно на вулиці, якщо ранок?
Відповідайте, будь ласка, на запитання.
Е, пане, добре, а чому ви вважаєте, що зараз ранок?
Гаразд, я маю бігти працювати, придивитись за нею.
Не знаю, на годин, на годинних десять
Все, гарного
Добре,
одинадцять.
вечора.
дякую вам іще раз за вашу допомогу.
Так, десята година, і ми вважаємо,
Ну,
Та нема за що.
що зараз ранок, так?
Звертайтеся, завжди раді.
ну, вроді ранок,
Чудово.
Все, гарного вечора.
вроді ніч, хер поймеш.
Навзаєм, гарного вечора.
Дякую за допомогу.
А, а, мо- а, а можна це вікно розбити тільки прямо там?
Ну, а як ви вважаєте? Як, а чому ви хочете розбити вікно?
Не знаю. Мені то все нравиться.
Що ви відчуваєте, коли б'єте вікна?
Як вам не передать емоції, очищення вообще таки бомбою.
І з чим ви б могли їх зрівняти, порівняти?
З вами.
А, зі мною в якому плані?
У це вообще случай.
Пане агент по спецзв'язочок, можете зайти?
Добре, скажіть, скажіть мені, будь ласка, а чому ви пішли на дах?
Спецзв'язочок.
Що вас спонукало?
Ви.
Я, ви мене на той час не знали.
Я вас не добився.
А, ви мене на той час не знали.
Вас шукав везде.
Ви мене на той час не знали.
Та знав я вас. Мені казали багато раз про вас. Це лікар зліва.
А, ви чули багато чого.
Про вас багато, яка ви хороша. Так далі. Я розумів, що я нищий, і ніхто, що ви за мене не вийдете ніколи.
А чому вам потрібно обов'язково, щоб за вас хтось вийшов? І чому ви вважаєте себе, як ви висловились, ніщим?
Бо Тому що всі обзивають.
Хто вас обзиває?
Всі, навіть офіцери.
Які офіцери?
Деякі. Я що знаю, в своїй формі, як на одне очко. Ой, на глаз.
М, Добре, і ви чули, щоб вони вас ображали?
Та. Я не хочу більш проживати в цьому штаті. Там не ображають навіть офіцери. Де корупція процвітає, тебе ні на що хватає.
Ко- Коли у вас було такий е, останній випадок, що а, ви бачили, м, що вас ображали або когось іншого офіцери, або була якась видима корупція?
М, Багато.
Ну, будь ласка, с- пригадайте якісь деталі.
Корупція в мерії пару днів бачив,
Е, прокашляйтесь, будь ласка, і повторіть. Пане, будь ласка, прокашляйтесь та повторіть.
Шановний, шановний.
каже, корупція в мерії процвітає.
Е, мені б хотілося почути, чому ви так думаєте.
То всі вже знають.
Хто всі знають?
Всі.
Добре, давайте так. Ми запросимо ще одну особу, яка нам з цим допоможе.
Яка?
Колега, будь ласка, почекайте мене.
Я його пригризу. Я його загризу.
Спокійно, спокійно, все буде в порядку.
А, панове,
Ні,
Залишайтесь, будь
а
хлопці.
ласка, на місці.
можна одного із вас е, запросити до нас в кабінет?
Ой.
М, Да, звичайно, так, можна.
Я його загризу. Не на.
Ходімо.
Все буде добре, все буде добре.
Ненавижу. Я. У мене в голові не в порядку, я його загризу.
Так. Доброго, ра- доброго ранку вам. Все добре. Дивіться, ми бачимо, ця людинка з мерії, правильно?
Які, а який ранок? Ніч на дворі, дівчина, ви що, ви що вживаєте?
Добре, ніч, добре, ніч, е, ніч на дворі, добре, ніч.
То ж ранок на...
Ми бачимо темне вікно, все, ніч, заспокійтесь.
То ж ранок. То ж...
А, колега, будь ласка, принесіть мені е, два кубики заспокійливого, щоб я могла допомогти нашому пацієнту. Так, е, вибачте, як я можу до вас звертатися, пане?
Так, звісно.
Я зараз наручники...
А, агент Делфі.
Я зараз наручники перегризу і на нього нападу.
Агент Дельфі, будь ласка, е, скажіть мені, будь ласка, е, пан дуже-дуже сильно обурений, що в верхівках є корупція. Е, Скажіть, будь ласка, е, ви щось таке помічали?
Особисто я не помічав, якщо маю відповідати на це питання.
Я два года служу в агентстве и ни разу не замечал коррупства.
Так, а ви, агенте?
Два года в агентстве уже, ни разу коррупства не было.
Так. Добре, чудово. Пане, скажіть мені, будь ласка, де ви помічали корупцію? Що вас так обурило?
Везде. Везде, я, я їх зараз перегризу тут. Глотку одгризу їм.
Лікарю. Лікарю, будь ласка, візьміть ліки.
Так, е, панове, можете, будь ласка, трішки притримати нашого пацієнта? Я хочу а, вколоти йому трішки заспокійливого, щоб він, не, дай Боже, не на кого не накинувся.
Добре, тоді відразу тоді.
Та ні, я зараз їх на, на їх на...
Відцепив кайданку від ліжка, е, нацепив на себе, а також взяв, також взяв е, громадянина під ручку.
О. Дав з ноги по ногі офіцеру.
А,
Не. Дав по коліну по офіцеру ззаді.
а, добре, я зараз попрошу, щоб нам принесли рубашку, яка б могла стримати нашого пацієнта. І ми його трішечки а, зв'яжемо, тому що ми бачимо, що пацієнт зараз буйний. А, колега, дайте, будь ласка, мені шприц.
Так, звісно, будь ласка, передаю шприц з ліками.
Так, взяла шприц в праву руку, взяла а, людинку. А, будь ласка, передайте мені ще ножиці. Мені здається, я просто так не зможу звільнити місце для уколу.
Ножиці, так, звісно.
А, так, пане, я можу трішки розрізати одяг пацієнта?
Так, взяв із шафки ножиці.
Мені потрібно все-таки.
Не можна. Якщо ви мій одяг знімаєте, знімайте свій то теж. Чому ви роздіваєте
А, дайте, будь ласка,
Будь ласка,
мене?
мені ножиці.
візьміть ножиці.
Да. Е, так, покладу шприц на, на стіл, візьму ножниці в праву руку, легким пошт, рухом візьму та розріжу маленьку кишеньку на руці у пацієнта, забрала ножиці, поклала на стіл, взяла, е, взяла шприц в праву руку е, та ватку спиртом, е, протерла е, область біля плеча, предпліччя пацієнта та зробила укол.
О, дайте мені, я, я йому глотку переріжу. Переріжу. Дайте мені ножниці, я глотку йому переріжу. Дайте мені, будь ласка, ножниці. Ого, мені больно. А ви будете ту руку цьомать?
Взяла шприц та ватку, приклала ватку та викинула шприц в сміттєвний бак.
На, по ноге тебе нахуй.
Ау!
То я офіцер убив, то я офіцер убив, а не вам вообще-то, ну ладно.
Обережно! Зараз, принеси, будь ласка, мені, принесіть мені, будь ласка, рубашку смирительну.
Так, звісно, несу рубашку.
Добре, принесіть, будь ласка. А, так, пане. А, вам стане краще?
Не думаю.
Спокійніше. А, добре. А, пане,
А який розмір у вас грудей?
пристібнути вже. Дуже дякую за допомогу. Пристібніть його, будь ласка, до ліжка. Ось. Е...
Може, все ж таки я постою?
Може йому глотку перегризу?
Я можу просто
Ззаді.
Так, одягуємо рубашку.
взяти за дві руки його, о, більш кріпніше.
Але ви ж розумієте, що е, ноги все одно будуть вільними, тому, будь ласка, колега, е, допоможіть е, агенту втягнути, будь ласка, рубашку на нашого е, пацієнта.
Так, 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 одягнемо рубашку, так.
Рубашка.
Е, колега, можете
Добре, тоді від...
Підійшов до пацієнта,
теж допомогти нам втягнути рубашку
Відступ...
почав одягати рубашку на пацієнта.
на пацієнта.
Від...
Так, так, звичайно.
Затягнув ремені на животі, затягнув ремені на плечах.
Затягніть йому, будь ласка, ремені на...
На, в пах тебе, бам!
Так, громадянин, будь ласка, ведіть себе більш адекватно, стримуйтесь.
Громадянин у рубашці.
А що вони мене в'яжуть?
Взяв за дві руки, заламав громадянина навпроти.
А, больно? А, що ти делаешь?
Так, будь ласка, за гарно всі ремішки затягніть, щоб пацієнт не міг добре рухатись.
Які ремішки, ви що здуріли?
Перевірив ремені на животі, підтягнув сильніше. Перевірив ремені на плечах, підтягнув сильніше. Пацієнт знерухомлений.
Чудово. Дякую, колеги. Дуже вам дякую. Дякую.
Якщо ви щось кажете, то вас не чути.
Пацієнти, як ви себе почуваєте?
Очень плохо.
Що ви, що ви відчуваєте?
Раз такі хочеться з- гл- глотки перегризти офіцерам. Зараз, прямо сейчас.
Чому ви хочете це зробити? Що офіцери, а, агенти зробили вам поганого?
Руки ломали.
Яким чином?
Тільки що.
А, і наскільки я бачила, вони все дуже навіть турботливо робили. А, жоден офіцер не причинив, не причиняв вам будь-якої болі.
Не думаю.
Добре, скажіть мені, будь ласка, чому ви хотіли пригнути з даху?
Бо всі задовбали.
Хто? Всі.
Всі.
Хто всі?
Всі. В тому числі офіцери.
У вас якась неприязнь до офіцерів?
Так. Без причини зупиняють, штрафують і просять шоколад ще їм наверх.
А, я наскільки знаю, що в нашому штаті офіцери не їдять шоколаду.
Е, з останнім часом дозволено.
Не знаю.
Але тим
Що-що?
У меня аллергия на шоколад.
не менш, офіцери... Так, офіцери без причини би не потребували вас зупинитися і не виписували би штраф. А очевидно, ви щось порушували.
Ні.
Або ще якимось іншим чином не дотримувалися законів штату.
Я вже психований неруховий. Психіка ламається, все. Я психічно хворий. Всім штатом.
А, звідки ви знаєте, що ви психічно хворий або ви психічно неврівноважений? Ви психіатр?
До, до психолога ходив. Психолога.
До якого психолога ви ходили?
Не знаю. Мене теж так привозили. Казали теж, що чи психікою поломата в мене.
Ви можете показати довідку, що ви відвідували психолога?
В кармані.
Добре, зрозуміла. В кишені довідка, добре. Ще що у вас було? Ще, що вам сказав психолог?
Казав, що треба лікуватись. А як тут лікуватись, якщо все вибішує?
Про що ви ще говорили? Що вас вибішує?
Все.
Добре, сидіти на пляжі вас теж бісить.
Я навіть там не був. А з ким я там сидів?
Добре.
Самому?
Так, а чому б ні?
Що там робити одному?
Дивитися на захід сонця.
Одному не прикольно.
Чому ви вважаєте, що одному не прикольно? Ви намагались медитувати перед заходом сонця на пляжі, коли теплий вітерець, а,
Отак. Ні. В штаті такого почти.
коли теплий лип, коли теплий вітерець лоскоче ваше волосся, ви відчуваєте запах соляної води, маленькі бризки омивають ваше обличчя, хвилі лоскочуть ваші ніжки та п'яти.
В основному дощ.
І ви е, в гармонії з природою, в гармонії з собою. Слухайте будь-яку повільну музику, наприклад, той самий подих вітру, який вам допомагає, який лоскоче ваші вушка та збуджує всі ваші рецептори. Чому ви не могли <clears throat> спробувати це зробити перед тим, як пригати з даху?
Не знаю, мені психолог такого не говорив. Казав лікуватись.
Взагалі, перед прийняттям такого рішення, чому ви не вирішили щось подібне спробувати?
Чому ви не вирішили перед тим, як пригнути, звернутися до психолога і сказати, що ви втомились, що ви втомились, що вам хочеться, що вам хочеться чогось а, спокійного?
Його в штаті не було.
Чому не виїхати просто а, в ліс, а, послухати гомін пташок, відчути, як теплий вітерець з прохолодою навіть а, вдихає в вас життя, ви відчули запах хвойних дерев. В нас по штаті є чудові сакури, які квітнуть, і а, аромат а, з весняного повітря а, будоражить а, нашу свідомість. А чому ви не могли б їхати, якщо ви дуже, якщо ви дуже, якщо, ну дивіться, в нас є місце, де чудові сакури, чудові сади, в нас чудовий планетарій є, на якому можна приїхати, посидіти, подивитися на захід сонця за горами.
О, там тип біжить. О, там якийсь Гелендваген їздить. А можна. з- Давайте ми з вами поїдемо.
А, дивіться, в нашому штаті є чудово багато неймовірних дівчат, які б хотіли, а, я заміжня, вибачте, а, які б хотіли, які б хотіли з вами поїхати.
Давайте з вами поїдемо. Ким? Я йому горло перегризу.
Дайте їм шанс.
Хто со мною хоче поїхати? Ніхто. Вони всі говорять, що я нищий.
А ви ж розумієте, що наш е, фінансовий е, аспект нашого життя, він ніяк не впливає на нас або на інших людей, які навколо нас. Дивіться, навіть офіцери,
А ви, ви скажіть тим дівчатам, які ведуться на машини дорогі.
дивіться, пане, навіть офіцери, їм не байдуже було ваше життя. Вони зробили все для того, щоб привести вас сюди.
При- Привезти? З з одним спілкувався, другий в спину підходить, тайзером стріляє, чуть не, в- не впав з туди.
Так, він, вони хотіли вам допомогти.
Як він?
Да, в...
Допомогти, а якщо б я би впав?
розумієте, так, в них трішки такі топорні методи, вибачте, агенте, але вони намагались врятувати все одно ваше життя, тому що вони розуміють, що життя – це безцінне, і вони намагались його врятувати.
Тайзером. Життя.
А, вибачте, офіцер, не підкажете, скільки в тайзері розряду електрики? А можливо, неправильно сказала.
Ну, если если не ошибаюсь, двадцать пять ватт, маленький разряд, чтобы человек немножко почувствовал.
Ось, бачите?
Оно, э, да, он маленький зарядик.
М. М.
Я хотел допомогти, чтобы ты с крыши не прыгнул, чтобы ты не умер, чтобы ты дальше жил.
То, то ми з вашим офі... ми з вашим агентом почти домовились, а ви помішали це.
Ви ж розумієте, що а, агент перелякався, що з вами може щось статися, і ви можете впасти.
А чому ви він прибіг тільки і з тайзера?
Я перед этим стоял с вами общался. Я потом вызвал медиков, я вызвал полицию, пожарников, чтобы вас снять.
Так, я точно знаю, що був виклик. Мене не було в штаті. Швидко мене перевезли з іншого штату сюди, щоб я вам зараз стояла і, і допомагала вам.
Зі мною на пляж підете чи ні?
І е, розумієте, що офіцери вам допомагають, і мій колега вам допомагає. Е, і вам...
Ідемо втроєм на пляж. А ні, я, я зараз буду питатися з криші спригнути.
Пані, пані психолог, е, правильно до вас?
Так, я вас слухаю.
Як я до вас можу звертатися?
А, пані Сакура, може?
Пані Сакура, дивіться, я бачу, що громадянину досить е, погано. Будь ласка, а, дивіться, давайте зробимо тоді наступним чином. А, наразі він все, все одно порушив е, кримінальний кодекс, а саме а, відповідний кодекс, яким було інкриміновано незаконне проникнення і так далі.
Ага.
Давайте зробимо наступним чином. Він е, відсидить те, що йому потрібно відсидіти. Ви випишете йому відповідні ліки, випишете йому відповідне лікування, і вже після
Ні, ви що?
Добре.
того, як він вийде, він звернеться до психолога або до вас, або до іншого лікаря.
Добре.
Адже я бачу, що цей е, е, громадянин не хоче йти ніякі уступки, не діють на нього ніякі ліки, які були задіяні. А, от, тобто я пропоную наступне, але ви лікар, ви бачите краще.
Добре.
Я, я, я думав, ви мене в психушку отвезете.
Давайте, е, давайте тоді так.
До моїх типових.
Е, в нього стан не критичний, в нього просто був дуже сильний нервовий зрив.
Нервовий зрив?
А, е, він
Ви ще не бачили просто, що я, я, я можу зробити.
а, вам вкололи заспокійливе.
Я напросто йому ще глотку перегризу.
Колега, будь ласка, вколіть е, ще один кубик заспокійливого нашому
Так, звісно.
Не поможе.
пацієнту.
Чесно сказати, не поможе вам.
Взяв зі
А,
Скільки хочете куліть.
шкафчику додаткову порцію заспокійливого.
Я йому ще глотку
так, і, пере, і передивіться, будь ласка, медкарту, щоб не було е, ніяких там е, алергій на будь-які ліки.
Алергій та протипоказань. Так, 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 звісно.
Так, добре. А, панове, я зараз тоді піду напишу е, вам
Шановний, де у вас в якій кишенці знаходиться медична картка та
вкусив. Вкусив.
е, напишу вам
вкусив? Ви
Вкусив за ручку.
рецепт, а ви зможете е, допомагати моєму пацієнту, добре?
не можете вкусити, ви знаходитесь в нерухомленому стані.
Плюнув врачу в лице.
Нічого страшного, умиємось.
Е, пане, прокашляйтесь, будь ласочка.
Да, добре.
Ага, добренько, зараз хвилинку. Дуже дякую.
Шановний.
Зараз, зараз. Ельфійською АФК став.
Да, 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 да.
А, надягніть на пацієнта, будь ласка, маску. Зараз.
Так. Припідняв рукав, вколов додаткову порцію заспокійливого.
На харкаш тобі в лице.
Взяв зі столу масочку. Одягнув масочку на пацієнта.
А, ось, е, передала людинці навпроти бланк, в якому запов... написані всі ліки, які потрібні для пацієнта.
Знайшов у кишенці необхідні документи.
А, дивіться, пане, а, тут а, написані всі ліки, тут є а, як і сильні заспокійливі, так і а, слабкіші.
У мене нема документів з собою.
Будь ласка, сильні заспокійливі – це коли пацієнт прям дуже-дуже йому погано, а, щоб він не міг там а, нашкодити собі.
Поїхали на пляж. Я хочу пляж купатися, хочу топитися. Хочу випригнути з вікна.
А, а більш легкі заспокійливі – це перед сном. Будь ласка, надавайте йому, щоб йому було легше заснути.
У!
Ось.
Мгм.
І, будь ласочка, м, якщо він буде себе геть зовсім погано поводити, а все-таки викликайте мене, я б хотіла ще за ним трішки поспостерігати, добре?
Мефедрончик.
Мгм.
Але ці заспокійливі повинні подіяти. А, тому, будь ласочка, а, намагайтесь поводити себе а, з ним максимально коректно, а, не причиняти будь-яких там больових а, впливів, і
Не хочу на зону.
Прийомів.
а, все буде а, добре, і я буду поступово спостерігати.
Зараз
Добре, добре. То я цю зап- взяв записку людини навпроти, тоді я передам її офіцерам. Я сподіваюся, там є люди, які будуть відповідно цим всім займатися.
Ага.
А давайте я вам тоді допоможу зараз зняти з нього його е,
Так, будь ласка, допоможіть зняти рубашечку з нього.
прогриз маску.
Ось, і це нереально. І, будь ласочка,
Не маску. Я маску прогриз уже, все.
Ви не могли прогризти маску, тому що маска виготовлена із тваринної шкіри.
Що вам мені та маска?
Начнемо з того, що ви навіть не казали. Так що почнемо з того.
Ви бачили маску хоча б, як вона виглядає усмирительно?
Так, е, будь ласка, колега, допоможіть е, агенту зняти, будь ласка, рубашечку.
Так, звісно, знімемо рубашку. Так, агенти, притримайте, будь ласка, його.
Ой.
М,
То що, ми їдемо на пляж чи ні?
Дякую.
Взяв громадянина під ручки, а, крик з жових. А можете, будь ласка, приступати знімати, я буду притримувати громадянина.
Так, так, притримайте, будь ласка. Так, повільно почав відпускати ремінці. Спочатку на плечах, потім на животі.
Я ж пер... Гло... Їм ж капець буде той машині. І те
Продовжив знімати, притримайте, притримайте його.
Споч...
Так, обережно зняв повністю.
Зніміть одну руку, щоб я накинув на нього кайданочки.
Так, звільнив руку.
Псих з нами.
Звільнив праву руку, можете накинути кайданку.
М. Все, накинув, дістав з-під бронежилета кайданки, накинув громадянина навпроти, зараз візьму під ручку, далі можете проводити.
Колега, віддайте, будь ласка, мені рубашку.
Так, остаточно зняв рубашку з пацієнта. Будь ласка, візьміть.
Дуже дякую. Я заберу рубашку і візьму броню.
Стукну людину напроти.
Громадянин, будь ласка.
Колега, е, відійдіть, будь ласка, і обережніше, будь ласка, підіть, обробіть рану, будь ласка,
Зараз.
Так, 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 антисептиком.
перекисем водню.
Зараз я на...
Грандин, будете еще раз бить людей, инкриминуется вам еще статья четыре четыре.
А чому російською, а не українською?
Ну, начал. <clears throat> Добре, вам агент сейчас объяснит, если не розумієте мою мову.
А, так, пане а, офіцер, а, вибачте, а, ще я вам порекомендую а, менше а, спілкуватися з громадянином, тому що всі ваші слова будуть е, такі, знаєте, як напад.
Так, так. Да, добре.
Тому намагайтесь просто по суті статтю і, і все, щоб не було потім
Так, добре, я та не буду спілкуватися.
Я їм глотки перегризу, якщо ви не поїдете зі
А, добре, дуже вам дякую, дуже дякую за розуміння і за допомогу.
Дякую.
Ви неймовірні.
Та дякую.
Ви, ви їдете зі
Дякую вам за вашу роботу.
Угу.
мною? Ви,
Дякую, добре. Гарного вечора. Я потом можно будет подъехать
Гарного вечора, будьте здорові.
Дякую вам,
Так,
пилюльки
гарного
звісно,
некоторые
вечора.
звісно, звісно.
сделать? Ну, дякую.
ви їдете зі мною на пляжі, ні?
Приїжджайте. А, можете зателефонувати, якщо що, і під'їхати.
Та добре, дякую.
Чи, чого ви мені, мене в стіну
Дякую вам. Гарної ночі.
Гарного вечора.
Дякую.
стукнув по відру? О, там відро перевернуло.
Ну ти й молодець.
Жахливий пацієнт.
Зайди в спецзв'язок.
Я в шокі просто.
Що?
Чого нас настільки.